Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Вітаю! Сьогодні будемо говорити про боротьбу на інформаційній ниві з російською пропагандою та дезінформацією, зокрема в країнах Європи і у Польщі. Цими днями у Варшаві в українському хабі UA HUB відбувся круглий стіл. Його тема – висвітлення українського порядку денного у польських медіа, комунікація з українською діаспорою та боротьба з дезінформацією. Учасники обговорили, зокрема, теми про те, як ефективно доносити український голос у польських ЗМІ, які канали комунікації з українською громадою за кордоном працюють найкраще, а також про те, як протидіяти дезінформації у складних медіаумовах. Захід став платформою для налагодження діалогу між державними інституціями, журналістами, експертами та активною громадою у Польщі, зокрема у Варшаві. Про те, як відбувався захід та що говорили його учасники, пропоную послухати далі у репортажі. У заході взяв участь Микита Потураєв, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, а також провідні експерти медійної сфери. Скажіть, будь ласка, як в час війни повномасштабної, яка триває вже четвертий рік, посилити голос України за кордоном, зокрема тут, у Польщі?
Це в першу чергу питання спільних дій всіх небайдужих українців в цій новій діаспорі. Це питання того, щоб комунікувати тими інструментами, які не потребують великих ресурсів додаткових, тому що у України зараз їх немає. Очевидно, що європейські країни, які дуже багато роблять для підтримки України і українців, вони теж іноді змушені виставляти там певні пріоритети. Я думаю, що це питання ми будемо піднімати на рівні загальноєвропейських інституцій про те, що необхідно все ж таки подбати на рівні, знову-таки, єдиної Європи, Євросоюзу, про підтримку українських медіа в Європі, українських медіа діаспорних. Ну, власне, це
Підтримка, що маєте на увазі підтримка?
ясно, що це в першу чергу фінансовий ресурс. Треба, щоб З'явилися певні грантові програми, які дозволять просто існувати і окремим медійним ініціативам, які склалися просто таким природнім шляхом, і ті проекти, які з'являлися в європейських медіа, зокрема, от як у польського радіо або з польського телебачення. От всі такі ініціативи важливо не втратити, їх треба підтримувати, і я переконаний, що Європейський Союз міг би знайти для цього необхідні кошти, які могли б бути спрямовані через грантові програми. Про це будемо говорити з нашими європейськими колегами.
Створення відповідної такої платформи, що мається на увазі?
Нам необхідно обмінюватись інформацією про те, постійно причому обмінюватись, про те, як кого Росія намагається дестабілізувати. Тому що ми багато чого не знаємо. От ми не знаємо, наприклад, як вони зараз працюють в Польщі, які ці от дезінформаційні кампанії вони проводять. В Польщі, очевидно, не знають багато чого, що відбувається в Україні. І ми разом з Польщею не знаємо, наприклад, що відбувається в країнах Скандинавії або там в інших країнах. А нам треба це знати, тому що от усвідомлення того, що проти нас іде війна інформаційна, проти всіх нас, проти нас в Україні ще є і гаряча, повномасштабна, але взагалі то ця війна гібридна, і, зокрема, інформаційна, йде проти всіх європейських країн. Якби всі би це розуміли і масштаби, то я думаю, що і багато рішень, які, на мій погляд, зараз гальмуються з ефективної протидії російській дезінформації, вони приймалися б значно швидше. Тому нам потрібно, по-перше, десь особисто збиратися більш-менш регулярно і обговорювати ті виклики, які перед нами стоять, і як ми на них можемо відповідати. І я думаю, що як інструмент може бути якась там певна платформа загальноєвропейська, де буде спілкування медійників, громадського сектору, експертів, науковців і представників відповідних державних органів, бо кожна держава це вирішує в свій спосіб. У нас там два центри, наприклад, є міністерство, в інших країнах там по-різному, але поза залежності від того, яка архітектура, ясно, кого долучати. І там має йти це спілкування. Тобто там мають з'являтися бюлетені, такі репорти, що називається, да, значить, що ми виявляємо, значить, робить Росія проти кожної з країн, проти там кожного суспільств, і що ми робимо, і щоб там ми могли б отримувати також фідбек від колег з інших країн. От, а от ми вам пропонуємо ще так там зробити, може вам це допоможе. Ну, це я дуже ясно, що спрощено зараз кажу, але в принципі воно так приблизно може працювати.
А ви з кимось з польських посадовців обговорювали, ну, з вашого напряму?
З польських посадовців поки що ні. Думаю, що така комунікація з'явиться. Ми вели цей діалог, почали вести і вже, от, як бачите, прийшли до перших певних ідей з країнами Скандинавії і Балтії. Але поляки ж якраз посередині між нами і балтійськими, і скандинавськими країнами. Тому очевидно, що участь Польщі в такому діалозі і в таких проєктах, вона є природньою. І зараз от під час літньої сесії ОБСЄ сподіваюся поговорити про це з польськими колегами, щоб вони теж до цього процесу долучалися. Там насправді бажаючих більше є Велика Британія, Значить, про це говорив я також з колегами з Канади, тому що виклики то, в принципі, перед всіма дуже подібні.
Ну, насправді це так і є, тому що от я приїхала з початку повномасштабної війни до Польщі, і я зрозуміла таку річ, що ми дуже мало знаємо одне про одного. І зараз, коли от триває війна, ми просто не маємо права цього, бо Польща, якби це є таким хабом нашим, партнером і так далі. Тому нам треба якось просувати свій такий український наратив, здоровий, так, тут в Польщі. Але як це робити? От, можливо, ця платформа дійсно вона допоможе. А от щодо боротьби з дезінформацією, це теж буде включено, цей напрям, цю платформу?
Безперечно. Це, одна з головних цілей того, щоб ефективно протидіяти дезінформації, треба знати точно, що вони роблять в кожній країні, і треба точно розуміти, як хто відповідає і наскільки хто ефективні рішення знаходить.
Мене звати Олена Дегтяр, я блогерка, соціальна діячка, експерт в питаннях легалізації українців в Польщі і голова фонду «Дім там, де ти».
Ми сьогодні на зустрічі такій медійній разом з українськими парламентарями і говоримо про інформаційні впливи, про боротьбу з дезінформацією. На вашу думку, наскільки оце питання зараз є таким нагальним і що, власне, потрібно робити, щоб виправити ситуацію?
Це насправді дуже важке питання, і ми поспілкувалися з паном Микитою, який теж це зазначив.
Потураєвим.
Так, який теж це зазначив. І, на жаль, вирішити питання на раз-два неможливо. Тому кожен українець має бути свідомим, яку інформацію він споживає, з яких джерел, і все ж таки має включати критичне мислення і розуміти, що на сьогоднішній день дійсно дуже багато вкидів, дуже багато є впливу на свідомість українців і в Україні, і за кордоном. І ми це бачимо. Тому моя така порада завжди думати, аналізувати і ні в якому разі не дозволяти медіа впливати на свідомість. Бо, на жаль, крім нас самих, за нас ніхто це не вичистить.
Ви очолюєте фонд «Дім там, де ти» і працюєте з українськими воєнними мігрантами. Це переважно жінки, так? От які найбільші інформаційні загрози щодо цієї категорії українців у Польщі? Я маю на увазі інформаційні загрози.
Перше, що хочу сказати, це я дуже вдячна зараз польським медіа за те, що вони хоча б почали вже висвітлювати інформацію, що українці витратили близько 80 мільйонів злотих, так, а Польща надала допомоги на близько 20 мільйонів злотих. Це вже великий плюс, і я про це завжди говорила, що потрібно цю інформацію висвітлювати.
Мова цифр.
Мова цифр, так. Бо найбільша, знаєте, не те, що загроза, а дуже понижує морально-психологічний стан наших жінок з України в Польщі, мам, Та інформація, яку вони чують з медіа, що заберуть допомогу, що будуть штрафувати, коли діти не будуть ходити до школи, що працедавці, ось зараз в мене буквально інформація, звільняють, бо немає карти побиту. Розумієте? І це все говорить про те, що погано працює інформаційна підтримка. Працедавці не розуміють, як працевлаштовувати українців. До сих пір, вже я перепрошую, скільки років пройшло, а скільки взагалі років українці працюють в Польщі. І до сих пір є така проблема. І ось це найбільше впливає на наших українських жінок, які мають тут бути підтримкою і для своїх дітей, і для себе, і для України. Ось ця інформація, яка шириться, і, на жаль, вона шириться навіть польськими політиками. Ми всі знаємо, як проходив виборча кампанія, так, на жаль, ось це впливає.
Виборча кампанія як проходила.
Але наш фонд, і я особисто Олена Дегтяр, на своїх соціальних мережах завжди спростовую, завжди кажу інформацію таку, яка є. Завжди заспокоюю і чітко пояснюю, що мають робити українці за кордоном.
Тобто фактично ви займаєтесь не лише легалізацією, допомогою, підтримкою, але ще й боретесь так на інформаційному фронті за правду.
Так і є. І я вважаю, що кожен на своєму місці має це робити. Не розповсюджувати фейкову інформацію, а все ж таки аналізувати і включати критичне мислення.
Ольга Касьян, керівниця UA HUB.
Сьогодні відбулася зустріч щодо інформаційних викликів, боротьби з дезінформацією у вашому хабі. Власне, чи це перша, чи це були вже подібні зустрічі? Чому вирішили їх започаткувати?
Власне, ця тематика дуже актуальна, саме тематика того, як поводитися нам, лідерам українських думок в Польщі, журналістам, як налагоджувати правильну комунікацію, як сприяти тому, щоб фейки та наративи, які Росія намагається проштовхнути в канали комунікації з українцями за кордоном, щоб це максимально спростовувати, але таким шляхом, який буде ефективним, тому можливо навіть діяти на упередження цього. І сталося, як зазвичай, що просто мимо через Польщу проїжджав Микита Потураєв, і він також сьогодні бере участь в одній з конференцій в центрі Варшави, але сказав, що в нього буде є вільні 2 годинки. І я кажу, давайте зустрічатися, давайте робити зустріч, тому що такі зустрічі, вони конче необхідні. Сподіваємося на те, що такі зустрічі будуть системні, не тільки з Микитою, а також і з іншими професіоналами, з іншими.
Дотичними до цієї сфери людьми. Пан Микита говорив про створення платформи певної, так, тобто яка об'єднає всіх, скажімо так, хто в цьому інформаційному полі бореться з гібридними загрозами і дезінформацією. Чи може, наприклад, ця платформа бути створена на основі хабу, який зараз от ви зробили і ви очолюєте в Польщі, в Варшаві?
Саме взагалі така ідея спочатку була, коли я отримала ключі від Містгруп, від першої нашої конференційної зали. І тоді, власне, була задумка створити такий центр діалогу і для українців, і для взаємодії з Польщею, з поляками, як на рівні громадськості, так і на рівні політичному. Але коли почала взагалі комунікувати з тими, хто тут, то стався величезний запит саме на офіси, на те, що потрібно майданчик для старту бізнесу, для підтримки себе, своїх родин і, звичайно, підтримки України. Тому рік ми працювали над тим, щоб створити платформу, яка стане таким базисом для, власне, тих, хто є тут в Польщі наразі через повномасштабну війну і почав будувати свої бізнеси. І зараз навіть, мабуть, і час прийшов, бо і маємо, власне, час, того що ми всі тут орендуємо приміщення, займаємося бізнесом, ми трохи розбудували вже свої бізнеси і маємо час, щоб ефективно його використовувати, власне, в сфері інформаційної політики.
Привіт, мене звуть Ольга Заковрашна. Я в еміграції вже четвертий рік, я журналіст за освітою. Я буду керувати майбутнім нашим спільним проєктом з Hub.ua. Це буде українське незалежне медіа і це буде студія подкастів. Сподіваюся, що це буде цікавий проєкт. Сподіваюся на підтримку українців, сподіваюся на те, що ми зможемо зробити ще один невеличкий крок, щоб об'єднувати українців в Польщі, щоб робити їхнє життя, можливо, цікавішим, простішим, допомагати вирішувати якісь проблеми. Бо ми зрозуміли, що ніби у Польщі дуже багато українців на сьогодні, так? Але ми всі якось роз'єднані. От є такі невеличкі-невеличкі осередки, а так, щоб от об'єднати усіх, то наша мета наразі ось така. Поки що не буду все розкривати, бо все це ще на етапі перемовин, ми ще вирішуємо питання з приміщеннями, ще вирішуємо питання, як взагалі це все доношуємо цю ідею.
Можливо, питання фінансування.
Да, скоро вже вона народиться. Це ми все це робимо за власні кошти, тобто ми не залучуємо якісь державні чи грантові кошти, все це робиться за власний кошт, то я сподіваюся, що ми зможемо сказати, що ми дійсно незалежне медіа.
Щодо тих тем, які порушували сьогодні під час зустрічі, зокрема з Микитою Потураєвим, народним депутатом України, головою профільного комітету, все-таки за 4 роки тут, як ви бачите, наскільки Україна і Польща розуміють один одного і які проблеми існують саме в інформаційній сфері?
Мені важко судити саме про інформаційну сферу, адже я за профілем, за фахом журналістським я не працювала ці 4 роки, але те, що я бачу як просто емігрантка, Ну, можливо, мені пощастило, але я зустрічала тільки тих поляків, які нас підтримують, які адекватно реагують там на те, що відбувається у нас, так, які не шукають приводів для наших якихось суперечок нових із піднятих старих, да, а шукають можливості, щоб ми жили як добрі сусіди. Я не бачила хейту, я вам скажу відверто, я не бачила такого. От сьогодні для мене було на цій зустрічі, було таким відкриттям, коли от колега-журналістка поділилася, ну, про те, як були у неї, там, який був у неї досвід. То, на мій погляд...
Просто шукати якісь, так, щоб таких не було історій.
Да, щоб шукати точки... Да, треба шукати точки дотику. На мій погляд, дивіться, всюди є як адекватні люди, так і неадекватні. І у нас є, і у Польщі теж є. Треба шукати точки дотику і треба завжди тримати голову холодною. Бо насамперед, от як сьогодні зазначив пан Микита, так, у нас у всіх проблема з медіаграмотністю. І краще, щоб ми почали це вивчати, ще треба вивчати ще в садочку, навіть не в школі. Бо ми вивчаємо дуже багато всього, а те, що нам реально зараз у цьому житті буде просто необхідне, бо ми всі живемо в епоху соцмереж, у нас дуже багато зараз каналів інформаційних, каналів зв'язку, нам потрібно вчитися фільтрувати, а це навичка, і напрацьовувати цю навичку треба починати ще з самого маличку. А нам, тим, хто взагалі зараз виїхав, нам треба цю навичку тим більше напрацьовувати в подвійному темпі, бо ми маємо фільтрувати те, що ми читаємо і слухаємо, і дивимося, що відбувається вдома, і те, що відбувається тут. Ну, тобто дивитися дві точки зору, так би мовити.
Дякую. Це була програма «Я у Польщі», і сьогодні ми говорили про висвітлення українського порядку денного польських медіа, комунікацію з українською діаспорою та боротьбу з російською дезінформацією. А саме говорили про круглий стіл, який відбувся цими днями у Варшаві в українському хабі UA HUB. В заході взяв участь Микита Потураєв, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Також участь у дискусії взяли і провідні експерти медійної сфери та українські журналісти, які працюють у Польщі. Учасники обговорили те, як ефективно доносити український голос у польських медіа, які канали комунікації з українською громадою за кордоном працюють найкраще, а також методи протидії дезінформації та російській пропаганді у складних медіаумовах під час повномасштабної війни Росії проти України.
Тож великі сподівання на те, що цей захід і в майбутньому стане певною платформою для налагодження діалогу між державними інституціями, журналістами, експертами і активною громадою у Польщі та в Україні. З вами була Світлана Мялик. На все добре.